З Євангелія від Йоанна того часу стали сперечатися між собою юдеї, кажучи, як це може Він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм. Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла сина людського, і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров? Той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як їли батьки і померли. Хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Так говорив він, навчаючи все нагозі в Капернаумі.